Привіт, Сашко. Тебе ще ніхто так не називав, я знаю. Давно хотів написати тобі листа. Але чи часу не вистачало, чи просто сміливості, не знаю. Я українською. Не дивуйся, в нас дуже складно, в нас горе. Але ні, не зараз. Я не хочу бентежити твою душу, бо всьому свій час. Ти знаєш, я дуже заздрю тобі. Тобі такому світлому, чистому, без тіні сумнівів та слабкості. Я пам'ятаю, як ти радів дрібницям, на які не зважали оточуючі. Як тремтіло твоє серце від моментів, речей, людей, книжок, природи. Все це мене вже більше не торкає. Не викликає емоцій, а головне, не робить щасливим. Це звучить ніби безнадійно, важко, незрозуміло, можливо. Але я визнаю це. Це так. Тобі лише двадцять, хлопче, ти на порозі великого шляху. Перед тобою все життя, ти розумієш? В тебе стільки мрій, бажань, цілей, а головне, в тебе є надія. Ти знаєш, скільки це вартує? Нискільки, бо це безцінно. Знаєш чому? Бо це не купити ні за які гроші, не знайти, не подарувати. Це те, що дається, а потім ти або втрачаєш його, не вміючи зберегти та помножити, або воно просто зникає під нестерпним тягарем людських вчинків. І все. Все. Воно більше ніколи не повертається до тебе. Ніколи. Ось так. Я знаю, Сашко, ти не зрозумієш мене зараз, і це вірно. Ти не маєш розуміти те, що називається дуже значущим та гірким терміном досвід. Всьому свій час. Всьому свій час. Я б так хотів би навчити тебе, я б так хотів би застерегти тебе, вберегти від мільйон помилок, непорозумінь, захистити від болю, від людей, які так і не змогли відчути тебе.
які зробили боляче, але, на жаль, ця опція недоступна. Вибач мене, дитино. Вибач. Ти знаєш, скільки хотілося мені тобі написати, розказати, розповісти, поділитися, а як до діла я розгубився. Мабуть, мабуть, і на це треба сили. Якщо ти дозволиш, я напишу тобі ще. В нас є трохи часу, і мені стільки єсть, є чого тобі розповісти. І да, це потрібно мені. Для тебе це зайве. Якби ти знав, що тебе чекає, якби ти збагнув тоді ще все це, що маєш зустріти, не знаю, що було б з тобою. Напевно, не повірив би. Ніколи. Бережи себе. І пам'ятай, як би тобі не було важко та гірко, в тебе є я. А разом ми сильні. Ми все зможемо. Ти тільки вір, рідненький.